Буду готувати рибні котлети для булочок. Спочатку беру рибу аргентинку, мию, чищу, оббираю від кісточок, перемелюю. Тоді солю, перчу до смаку, додаю цибулю, яку також перемелюю, даю батона, даю яйце, гарно перемішую, і фарш готовий. Тепер розважую наш фарш по 70 грам, формую котлетки і на сковорідку. Гарнесенько обсмажую їх з обох боків. Котлети получаються дуже соковиті і дуже смачні. Поки смажила котлети, тим часом підійшло наше тісто. І формую я котлетки. Тісто розкачую, кладу котлетку, закручую. Воно трошки підходить на бляшці, змащую яйцем і закидаю в духовку. І печу, поки не спечу. Получаються дуже красиві, дуже запашні і дуже смачні булочки. Смакуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю, бувайте!
Feel the rush beneath our skin. Moments here are made to last, sharpened edges of the past. Today is our